Вітаю вас, дорогі мої підписники, любі друзі та гості мого каналу. Для тих, хто зі мною ще не знайомий і завітав вперше на мій канал, мене звати Оксана, я професійний астролог. І сьогодні будемо робити таро-розклад для знаку зодіаку Стрілець на лютий дві тисячі двадцять шостого року. Що ж, любі мої, налаштовуйтесь, замовляйте ваше бажання, ваші побажання і подивимося, що вам скажуть, які поради вам нададуть карти Таро. Я для вас вибрала метод, старинний метод, називається Кельтський хрест, який дуже гарно говорить кожну ситуацію, яка буде торкатися якраз вас, дорогі мої стрільці. Кожну позицію я буду розповідати, а зараз розкладу на десять позицій карти. Першу карту, яку ми зараз будемо виймати, це буде сигніфікатор. Ця карта буде дуже важлива у лютому місяці для вас, стрільці. Сигніфікатор для стрільців. Що на вас, на вашій душі? Що вам поперек? Що вам вінець? Що над вами? Що під вами? Що від вас відходить? Що вас чекає? Ви самі, ваша сім'я, як до вас відносяться, ваші страхи, ваші надії і чим все закінчиться. Так, перша позиція – сигніфікатор, який буде важливий, дуже важливий на цей місяць, лютий місяць для вас, стрільці, це шістка мечів. Дивіться, повнолуння. Де зараз продивіться по календарю, коли було повнолуння. Висвітилася яка ситуація, вона і буде дуже важлива для вас. Ця карта в нас символ переїзду, коли треба спіймати оцей попутній вітер, я придивіться в цю, на цей аркан, будь ласка, бачите, тут хвиля, попутний вітер, люди їдуть, і людина, і ви хочете встрибнути, встигнути. Висвічується ситуація, де треба приймати раціональне мислення. Можливо, це треба робити в тиші, в тайні, можливо, в, щоб ніхто не знав. Можливо, це треба проробити так, те, що у вас вже було на душі давно. Ця карта, я повторююся ще раз, зв'язана з переїздами, з, можливо, навіть з далекими країнами. Ця поїздка може бути вимушена, але треба це робити. Те, що вас буде дуже турбувати, це, бачите, скільки мечів, якраз сім мечів у вашому рюкзачку. Це ви щось залишаєте. Так, навіть якщо ви щось залишаєте, навіть якщо ваші думки, ви далеко від вашої родини, ваші думки там, за вашу родину, за те, що ви залишаєтесь. Бачите, ви оглядаєтесь назад, що ви залишаєте. Можливо, хтось із вас уже втомився бути вдалині.
І якраз висвічується ця ситуація, що ви поглядаєте поглядом, хочете повернутися назад додому, там, де вас чекають, але також це треба, щоб цей попутний вітер був, і щоб ви могли встрибнути якраз в той період, в потрібний вам період, і щоб це вам не зашкодило. Е, ось така ситуація для вас, стрільці. Що у вас на душі? Змінити все, почати все з нового листка. І ви вже не боїтеся, у вас страху ніякого нема. Ця карта, коли в нас випадає нуль, це обнулення всього того, те, що було, і почати все заново. Для когось це почати з чистого листка, з нуля. І ви, до речі, не боїтеся. Ви бачите, немає страху, навпаки, відчуття свободи, відчуття, що ви освобождаєтеся від чогось, від когось. Можливо, це якісь відносини, можливо, це ситуації, які вас затягували і ви не могли звідти вибратися. Зараз ви просто хочете стрибнути. Бачите, вам не важливо, де там, ви з обриву хочете прямо стрибати в те майбутнє, не знаючи, що там вас чекає. Там є корабель, якщо ви придивитеся. Ви все-таки думаєте, що там, туди, куди ви направляєтеся, буде краще, аніж там, де ви знаходитеся. Це у вас на душі таке. Ви хочете вже свободи цього вільної і почати життя з нового листка. Що вам заважає, що вам поперек? Боїтеся залишити, боїтеся залишити, але будете залишати. Як би вам цього не хотілося, бачите, пустота, яку треба заповнити. Це ваш внутрішній стан, ваш незадовільний внутрішній стан. Наче все й нормально було, бо дев'ятка – це вже кульмінація, це вже завершення. Те, що було, такого, як раніше, вже не буде, і треба думати за майбутнє. Ви націлитеся, ви на... Можливо, навіть в когось якісь мрії дитинства, чи те, що думали раніше, бо це довгий шлях в житті, той, що ви провели. Можливо, навіть і дев'ять років для когось, можливо, навіть і дев'ять місяців, можливо, навіть і якийсь період, що, що ви завершуєте в вашому житті, що вже треба закінчувати це і йти вперед, щоб за оцю пустоту за... заповнити цю пустоту, так? І ви наважитеся піти, як би вам важко не було. Так що, дорогі мої, бачу е, перехід в нове. Е, треба це, треба встигнути. У вас зараз отакі думки. Е, те, що раніше, ви вже розумієте, що вернути його не можна, а треба рухатися вперед. І ті страхи вже, які ви пройшли, вже вам нічого не страшно. Ви вже готові рухатися, але тільки для кращого. Що під вами на даний момент? Знову випала дев'ятка чаші. Стрільці, странно, ви в душі переживаєте дуже такі Емоції, але ця карта позитивних емоцій. Тут, бачите, наче йде медитація, що все те, що ви зробили для вашого ж кращого майбутнього, для вашого внутрішнього стану. Можливо, медитація комусь допомогла, можливо, поїздка до моря, до оце відчуження, оця відлюдність комусь допомогла дійсно подумати, про, прочитати своє внутрішнє, свої емоції пізнати, саму себе пізнати. Дев'ятка – це в нас кульмінація. І ця карта якраз внутрішнього стану людини, задоволення, великого задоволення. Можливо, хтось із вас думає, що цей час, який я зараз проживаю, мені надав якийсь урок, мені дав якісь знаття, мені знання, мені надав той період в житті, в який я впізнала дійсно себе, хто я і чого я хочу в цьому житті. Ця карта в нас говорить про кульмінацію, і ви будете йти далі. Тут уже треба думати, яким шляхом ви підете. От бачите, все те, що висвітив в повнолуння той місяць, да, що вам треба кудись рухатися вперед. Так, думки важкі, але треба йти. І ви, ви, ви готові до цього. У вас всі карти говорять, що від вісімки от, да, те, що вам поперек, вам треба все-таки зробити цей перший крок, щоб йти до дев'ятки. Зараз ця дев'ятка вам говорить, що вам треба йти до десятки, щоб це все е, прийшло до логічного, логічного завершення і почати все заново. Те, що від вас відходить зовсім, випала в мене, стрільці, для вас сімка кубків. Була невпевненість, була нерішучість, було, було все в голові, до чого можна було йти, що можна було вибрати. Це те саме, що як ви заходите в якусь крамничку і не знаєте, що я вам вибрати. І це добре, що на вашому шляху попалася, можливо, та людина терпляча, яка просто е, з посмішкою дивиться на вас, але в очах її порада, що дорога моя, щоб до чогось дійти, треба сфокусуватися на одному. І це від вас відходить. Можливо, ті перемішані думки, можливо, те, що ви не мали ні кінця, ні краю в ваших думках, не знали, до чого вам підійти, з чого вам почати робити. Оця димка хай розвіюється як туман, і ви е, фокусуйтеся. Цей аркан якраз говорить, це молочний, е, молодший аркан, який говорить про вашу внутрішню силу, яку треба відзнайти, сфокусуватися, йти до вашої цілі, але сфокусуватися на одному. Все і зразу не буде. Я завжди кажу, за сіма зайцями поженешся, ні одного не спіймаєш. Так що сфокусуйтеся, тут багато, от зараз придивіться, там є і дім, і кошти, і кохання, і навчання, і писання, можливо, хтось займеться тим, що йому подобалося.
Тоді там зірочки, можливо, хтось хоче перелетіти чи займатися якимись науками такими, да, ті, що в нас пов'язані з повітрям, з небесами, з небом, можливо, космічні якісь знання, можливо, знання астрології допоможуть. Сфокусуватися треба на чомусь одному і йти вперед. І це те, що вам допоможе. І я бачу, що ця карта відходить уже на задній план, значить, ви вже розвіяли, ви вже вибрали ваше направлення, до чого вам рухатися, і ви вже готові до цього. Що вам вінець, що вам допоможе, не треба боятися. Випала картка двійка пентаклів. Головне, щоб ви були всередині, і зсередини, і ззовні, щоб ви були спокійні. І головне, головне утримати той баланс, навіть якщо прийдеться, баланс у нас грошовий. Бачите, це двійка пентаклів, це треба на себе і на дітей, наприклад, утриматися на цьому балансі. Ця карта закликає до того, що треба все планувати обов'язково, щоб не вилетіти, щоб не вилетіло із гармонічного стану, щоб і вам було добре, і другим. Ця карта все на, на два можна розділити. Це може бути як робота і підробіток, це може бути як, якщо у вас там щось в сім'ї сталося, що вам не вистачало, да, можливо, було, було в когось розлучення, це на виплати на ваших дітей, тому що тут також треба втриматися на плаву. Якщо це на ваші якісь мрії, на ваші плани, на майбутнє, можливо, на переїзд, навіть якщо ви в, в копієчку і буде витрата цієї копієчки, але це принесе вам дуже велике задоволення. Бачите, там нескінченність, де буде, де буде крутитися копієчка, там, там буде життя, там буде розвиток. Головне втриматися. Я ще раз кажу, тут головне планування. І не просто так іти на самопотік, тут планувати і дотримуватися законів, дотримуватися правил, мати велику витримку і рухатися до вашої цілі, навіть якщо ви ще тільки на початковому кроці, тому що двійка – це ще тільки початок, і ще, ох, як багато треба всього розпізнати. Але вже чудовий шанс, що ви вже думаєте про це. Як би вам так зробити, щоб було і вам добре, і іншим добре. Підете ви в ту дорогу, куди ви надумали, для когось буде переліт, для когось буде переліт для кохання, для когось це розвиток. Лицар, особливо чаш, це розвиток. Розвиток в коханні, розвиток те, що подобається, займатися справами ті, які подобаються. І я дуже рада, що випав цей аркан, що ви все-таки на позитиві будете з цим справлятися, ви, вам захочеться, ви нічого не побоїтеся, ваш внутрішній стан буде до, до цього підштовхувати. Ви самі Готові, але вагаєтеся. Вагаєтеся почати нове. Завжди страшно починати нове, стрільці, але час не, не чекає. Якщо один період якийсь дійшов до завершення в вашому житті, якщо якась ситуація, яка вже дійшла до свого логічного завершення, завжди треба думати за щось нове. Це можуть бути як і нові плани, і ви зараз думаєте, як вам далі жити, можливо, в новому стані, можливо, можливо, треба поїхати кудись, можливо, поїхати на заробітки, бо я бачу там з котомочкою, якщо ви придивитесь, так, залишає, бачите, котик там, земля там, можливо, хтось дійсно залишає, як то кажуть, шматок свого серця, своєї землі, де він залишає, де треба поїхати. Але нові ідеї треба втілювати в життя. Хтось, пажі, це в нас також діти, і ці думки будуть про дітей. Це планування, паж у нас тут жезлів, це треба діяти заради своїх дітей, заради своїх внуків, за щось нове, можливо, в когось буде якесь поповнення, так? Але якщо це ваші плани, то вони також потребують дуже великого розвитку, на які ви вже готові. Ще трошки вагаєтесь, бо оглядаєтеся назад, щось вас тримає. Але я бачу вже, якщо появилася в нас у вас енергія жезлів, а це ваша енергія якраз, да? Стрільці, ви ж також вогняна. Навіть якщо треба починати щось спочатку, треба починати, і вам це якраз буде під силу, бо ви в своїх енергіях. Лицар Пентаклів, сім'я. Сім'я і як ви відноситеся, як до вас відносяться в сім'ї. Лицар Пентаклів, так, треба розвиток, треба стабільність, всі вас підтримують, якщо, можливо, будуть якісь плани на поїздки для заробітку, поїхати в нову чи то країну, чи то якусь нову роботу знайти. Здвиг є, життя вам, як то кажуть, піддає цей шанс, вам надається цей шанс, а головне, що різні рідні вас підтримують, і ви розумієте, що це також треба ці кроки пророблювати, щоб їм було добре, тому що ви розумієте, що якщо не ви, то не буде цього розвитку. Ви покладаєтеся, і, можливо, ваші рідні покладають надії в матеріальному плані якраз на вас. Шістка кубків, чого ви боїтеся, але це також, як то кажуть, ваші страхи, але також ваші надії, що все буде добре. Можливо, хтось, ця карта якраз побачити когось рідного, Можливо, навіть хтось був далеко і зараз приїде додому. І ваші такі страхи можуть бути, чи зустрінуть вас так, як колись, чи буде воно так, як раніше, чи залишиться все в сім'ї так, як раніше. Але знайте, що це спогади чудові, це якраз повернення до спогадів. Більше звертайтеся до спогадів, які позитивні, які були в вашому житті. Не бійтеся, думайте тільки про позитив. І воно вам вернеться. Це дуже хороша карта, до речі, шістка кубків – це сонечко в Скорпіоні, там, де ви, ваші почуття такі щирі, ваші почуття такі сінчері, вони, вони дійсні, вони яскраві, вони від душі. І ви дійсно любите те, що ви робите, ви любите вашу родину, заради якого ви і будете робити ці зміни в вашому житті. А для когось це буде повернення до вашої сім'ї, повернутися в ті часи, де ви були колись раніше, де ви були щасливі. Можливо, навіть зустріти, зустрінете ту людину у лютому місяці, з якою можна буде поговорити, людину, яку давно не бачили. Можливо, це людина з вашої місцевості, можливо, навіть людина, яку не очікували побачити там, де ви зараз знаходитеся. Але розмова може бути по душам і все буде чудово. Закінчиться чим, стрільці? Закінчується карта Мир. Який чудовий аркан! Це якраз е, символ цього аркану Сатурн, завершення. Як би важко не було, які перешкоди не були, етап, якийсь етап дуже важливий, коли випадає цей аркан Мир. Це дуже важливий етап в вашому житті закінчується. Для когось буде вихід на пенсію, наприклад, для когось це буде захоче переїхати кудись, тому що тільки одне слово мир, це говорить, що будуть якісь плани, бачите, щоб вам встигнути, що ваші думки, куди вас цей капелюх понесе, ви туди хочете. Можливо, для когось збудуться події, що поїдете навіть просто відпочити в місця, де ви можете побути сам з собою наодинці, і щоб заспокоїти вашу душу. І, але цей аркан також говорить, що один етап в житті, в житті закінчується, але треба тепер думати про щось нове. І навіть якщо ви щасливі, і в душі ви щасливі, як це все пройшло, ви бачите по картинці, бачите, бачите, завершиться тим, що людина буде щаслива. І те, що все, всі оці в лютому місяці, всі страхи, всі переживання, ті, що були в лютому місяці, вони завершаться прекрасним. От людина просто доб'ється свого результату. Ну що ж, любі мої, я вам цього бажаю, я вам бажаю щастя, здоров'я, хай вас ваші мрії здійснюються. Головне, щоб ви йшли до цього, а ви, стрільці, можете до цього йти. Ви знаєте, що Якщо треба поїхати, ви любите їздити, ви любите подорожувати, якщо навіть прийдеться змінювати щось в вашому житті, якщо навіть прийдеться залишити вашу родину для, завдяки того, щоб ваші плани здійснилися, рухайтеся, це ж на ваше краще. І також для вашої родини. Ну що ж, мої любі, я буду завершувати мій розклад на лютий місяць для вас, дорогі мої стрільці. Почуємося в березні. І зараз я вам кажу до побачення!